Усіх вітаю! Мене звати Вікторія, я консультант магазину «Пряжа Yarna», що у Києві. І сьогодні хочу вам розказати про свій виріб, зв'язаний гачком. Влітку особливо хочеться пов'язати гачком, тому що саме така пора легких виробів. Цей кардиганчик зв'язаний гачком із пряжі Linen Soft від турецького виробника Yarn Art. На цей кардиган пішло 700 грамів пряжі і гачок номер 3. На обв'язку використовувала бавовну з мікропаєткою у два складення і спицею 3. Дуже мені подобається ця пряжа, що вона така фактурна, фламе-ефект має, дуже вона приємна до тіла, легко переться в пральній машинці на такому делікатному режимі. І вона хорошо так драпірується, в ній не жарко. Можна в'язати не тільки кардигани, а й футболки, літні сукні, різноманітні косинки на літо, все, що вам забажається. Дякую вам за увагу. Завжди раді, приходьте до нас в магазин.